Батьки часто запитують, як зрозуміти, що дитині вже потрібен ортодонт. Насправді є кілька простих ознак, які можна помітити навіть вдома. Перше, це якщо зуби ростуть криво або один перекриває інший. Друге, дитина дихає ротом, навіть коли не хворіє. І третє, ви чуєте неправильну вимову, особливо шиплячі звуки. Четверте, якщо дитина смокче палець або тримає язик між зубами. І п'яте, коли нижня щелепа виглядає занадто висунутою або навпаки захованою. Все це сигнали, що розвиток прикусу йде не зовсім правильно. Тому перший огляд у ортодонта бажано пройти вже у 5-7 років, коли починають прорізуватися постійні зуби, і лікар може виявити ранні ознаки неправильного прикусу чи розвитку щелепи. Навіть якщо візуально проблем немає, перший візит дозволяє виявити потенційні проблеми на ранній стадії і запобігти ускладненням в майбутньому.